Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Вітаю вас, дітки! Ось нарешті до нас завітала весна. І щойно пригріло тепле сонечко, з теплих країв починають повертатися перелітні птахи. Дітки, а хто ж вони, перелітні птахи? Так, це птахи, які на зиму відлітають у теплі краї. Дітки, а чому ж вони відлітають? Невже бояться холоду? Ні, вони не бояться холоду, а відлітають вони тому, що їм нічим харчуватися. Адже всі комахи, якими вони живляться, на зиму ховаються від холоду та засинають. Дітки, а птахи до нас повертаються всі одночасно? Ні, приліт птахів йде не абияк, а в чіткому порядку. Тож які птахи до нас повертаються найпершими? Щойно настала весна, одні з найперших до нас прилітають граки. Слідом за граками прилітають шпаки, жайворонки, дрозди, журавлі, чаплі, малинівки та гуси. Трішки пізніше, в другому місяці весни, квітні, до нас прилітають білі лелеки, зозулі та лебеді. А під кінець весни, в третьому місяці, травні, до нас прилітають вивільги, стрижі, солов'ї та ластівки. Загалом на Україні налічується близько 43 видів перелітних птахів. Тож, повернувшись навесні в рідний край, птахи радісно та весело щебечуть. Вони знаходять собі пару, разом облаштовують свої гнізда, відкладають яйця та висиджують пташенят. Коли пташенята мають ось-ось з'явитися, спів пташок стихає, а потім його можна почути дуже рідко. У птахів тепер нові клопоти. Їм треба годувати своїх пташенят.
Живляться птахи личинками, черв'яками та різними комахами, жучками, комарами та мошками. Дітки, пам'ятайте, що не слід турбувати птахів та маленьких пташенят. Птахи – це частина нашої природи. Тож охороняйте пташині гнізда та їх мешканців.